Йоу, всім привіт! І це у нас острів. Ми на своєму острові, і що хочеться сказати в першу чергу. В минулій серії ми кинули око і зрозуміли, що нам потрібно летіти в ту сторону до фортеці. Але є одне невеличке але. У мене немає хорошої броні. Ну, як сказати, вона є, але вона погана. Вона, по-перше, погано зачарована, по-друге, майже вся зломана. І для цього всього мені потрібен опять-таки досвід. А добути я можу тільки в Енді, на фермі, яку я зможу побудувати з ендерменів. І також у мене лук достатньо слабкий. Мені бажано силу підкачати, і було б взагалі пушка. Як я пам'ятаю, у мене є, два незеритових злитка. В цілому цього вистачить, щоб прокачати нашу діамантову броню в незеритову. Але перед цим я би хотів її зачарувати на ремонт. Наскільки я знаю, у мене книжок на ремонт взагалі немає більше. От, і це сильно-сильно погано. Тому в цілому мені доведеться піти і знайти <laughs> ці книжки на ремонт, а знайти я їх зможу в варденовських оцих фортецях. Як я пам'ятаю, оцю я залутав повністю, і в цих я був кілька штук. Я не був в ось ці. Зараз мені доведеться сюди прилетіти, а взагалі-то, тут у нас є телепортер, і наскільки я пам'ятаю, я можу туди телепортуватися через оцей тотем. Да, ось до. Так, мені потрібно взяти мій дельтаплан. Let's go. І погнали. Два рівня це коштує. Бем. Оце крутяк. <laughs> Так, ідемо. Да, і ми якраз біля цієї фортеці, і тут я бачу ще одну, тому в принципі можна ставити нашого гвинтокрила, шукати книжечки на ремонт, і якраз після цього можна буде і займатися своїми обладунками. Так, народ, ми прилітаємо. Головне не заспавнити Вардена, хоча, ви знаєте, я вже в таких обладунках, що в принципі міг би його і завалити. Але перевіряти це я прям сильно не хочу. Так, біг крадькома, мотика, пляшечки досвідом теж непогана штука, платівка. Походу зараз заспавню Вардена, народ. Оце може бути халепа. Але ні, не заспавнився. Фух, слава Богу. Золоте яблуко, шипи. Ну це таке. А що тут у нас? Книги. Ремонт! Народ, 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 народ. Один ремонт є. Нам ще потрібен всього-навсього один. Тут ще ось одна фортеця є. Така башня поламана. Так, заспавнив, народ, заспавнив Вардена. Не хотів цього робити. Давайте відлетимо, а то він зараз як звуковою хвилею мене вдарить, зламає мені гвинтокрила, це буде велика халепа. Де він заспавнився, я й не знаю, я його не бачу. А, бачу, бачу, бачу. Ондо він ходить. Що якщо я йому з лука дам? На, що, братуха, тобі больно? Так, тихо, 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 Варден. Братан, тихо, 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 ти куди йдеш? А ну, пішли від нього. <laughs> Він якийсь потужний дуже. Так, братан, у мене лук на нескінченність, ти мені нічого не зробиш. Я, звісно, знаю, що це трохи читерно його так убивати, але що ж поробиш? Може, з нього досвіду багато випаде, бо я, чесно кажучи, не пам'ятаю, чи з нього падає він чи ні. Але якщо ми зараз його так продамажимо конкретно, то буде потужно. Жалко, що в мене тільки на силу один зачарований лук, а була б сила тут 5, народ, він би вже давно би вмер. Коли він уже вмре?
Скільки в нього там ще. <gasps> Опа. Так, полетіли, подивимося. Що там, досвід випав якийсь? А скільки левелів випало, я й не знаю. Один level просто. Один рівень, ви що, на приколі? Капелька взагалі. Один рівень з нього випав. Це що? Що це за прикол? Який один рівень, народ? Я думав, мені випаде там рівнів 10, думаю, вообще потужна штука буде. А на ділі халепа просто. Ще одного заспавнив. Ні, все, народ, пішли. Нам потрібно в другу фортецю. Всі фортеці вже я ремонту не знайду. Так, народ, ось наступна наша фортеця. А тут Варден є, йой-йой-йой. Тихо, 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 тихо. Він же ж в теорії може сам задеспавнитись. Опа, золоте яблуко. Штани на ремонт, ви що, на приколі? Обалденно. А штани мені потрібні? У мене незеритові штани. І в мене штани не на ремонт. Так що, в принципі, штани це непогана штука. Да, ондо він ховається вроді, да? Да, він сховався, nice. Полетіли ще подивимося. Захист від снарядів. Ще одні штани на ремонт просто. І ще один ремонт. Тихо, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Все, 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 все. Летимо додому. Де наш дім? 2000 метрів. Let's go. Так, народ, ми прилетіли. Так, зараз потрібно якось бажано красиво приземлитись. Приземлитись не можу. Мені треба б щось вдаритись. Об Тео, об статую Тео. Теж не хоче, обалдеть. Я не знаю, як з нього злазити. Я вже все попробував. Але хоча, знаєте, у мене є ідея. Один із коментаторів написав попробувати нажати букву R. Давайте перевіримо. Я зліз з нього! Друже, де ти був раніше просто? <laughs> Я не знаю, це просто мем. Я скільки разів його розбивав, тому що не знав, як з нього злізти. Так, дивіться, у мене є чоботи на ремонт, у мене є штани на ремонт. В принципі, я думаю, що можна зараз перетворити оці чоботи на незеритові. Ремонт незламність — це, в принципі, непоганий зачар. І що хочеться ще зробити, це оцей нагрудник зачарувати на ремонт. Тільки я пам'ятаю, що в мене ще десь, по ідеї, в скринях повинні бути пляшки із досвідом. І повинно їх бути багато. Ось до 28, nice. Наше ковадло, беремо наш нагрудник, зачаровуємо його на ремонт. Бем. І робимо його незеритовим, обов'язково. Бем. Nice! Ачівка плюс досвід. Оце пушка. Я тепер повністю в незеритовому сеті. Що мені залишилось ще зробити? Залишилось зараз дочекатися ночі, підфармити трішечки досвіду, щоб лук дочарувати. А то сила в нього супер-супер маленька, мені бажано на силу 5 його. І для цього мені потрібен просто ще 4 рівні. Всього-навсього 4 рівня. Це easy. А, 4 рівня! Я забувся, народ. Так, почекай. А, мене досвід витрачається на те, щоб зарядити мій нагрудник, справити його, полагодити. Тому зараз ми все ж таки чекаємо ночі і полагодимо його за допомогою мобів. Так, народ, ніч наступила, і в цілому, в принципі, я годен шукати мобів. Аби я ще, правда, знав, де вони, бо поки що вони ще не спавняться. О, ендермен з'явився. Але з ендермена я досвіда особо не получу, тому що в мене меч на вогонь, і якщо я зараз його вдарю, то він почне тікати від мене, тому
Тому давайте вб'ємо кріпера так, щоб він прям все тут підірвав, щоб було прям класно.
Так, моби потихеньку спавняться, це супер класно. Я сподіваюся, що хоч трішечки досвіду я зможу нафармити. Так, зомбі, раніше я вас боявся, прям тікав від вас, а зараз, народ, ну чесно, я зараз просто вас використовую задля того, щоб собі броню полагодити.
О, дивіться, скільки їх там, обалдеть! Оце то, що мені потрібно. Що там мій нагрудник? Майже справився, майже полагодився. Це супер класно. Головне, щоб ці кріпери зараз не повзривались. Свинка, вибач, чесно, я не хотів тебе валити. Nice, нагрудник майже відновився, а тут мобів ще купа. Можливо, я навіть наперед собі трішки досвіда вийде в мене підфармити. Ой-ой-ой, ото ти полетів, братуха. Так, ви знаєте, я знайшов першу проблему того, що у мене є вся броня на ремонт. О, все, тепер досвід у мене почався набиратись. Я нагрудник справив, і тепер у мене все чітко. Так, скелетик, іди ж ти сюди. Все, досвід у мене збирається, це супер класна штука, вся броня у мене відновлена, моби спавняться, і це класно. П'ятий рівень. Так, тихо, кріпер! Йой, він підірвав мені півострова, обалдеть. О, шостий рівень, це говорить про те, що ми вже можемо прокачати свого персонажа, але, скоріш за все, я буду дозачаровувати лук, тому що лук мені мега-мега пригодиться. Мені подобається цей момент, <laughs> іменно оця локація, тому що тут завжди купа мобів. Раніше я боявся, то, що тут купа мобів, і вони мені заважали конкретно, але зараз я взагалі кайфую з них. Але оцей кріпер, що підійшов мені в спину, це взагалі шок. І то, що в мене є вже 11 рівень, це теж потужна штука. Ух ти, йо-моє, ви подивіться, що це. Все, пішли спати, пішли спати. Оця штука, ота, що там заспавнилась, кріпер, він може мені тут весь острів підірвати. Я, можливо, його і зможу завалити, але просто які це понесе втрати в нашому острові, просто це буде потужна штука. Краще зараз лягти спати. Я 14 рівнів нафармив, мені цього вистачить, чесно. Бо я знаю, що та штука може зробити, той великий кріпер. Він може просто все підірвати абсолютно. Ну його в баню. Ви знаєте, багато всього я нафармив, луки тут. Проте мій би лук ще трішки полагодити, але то таке. Так, в цілому, у мене броня повністю готова. Тепер я беру, викидаю ці пляшечки чарів, теж додаю собі трішечки рівня. Nice. І що мені потрібно? Мені потрібно дозачарувати свій лук, бажано на силу 5. І... А, знаєте, що я хотів ще перевірити? Давайте я зараз його зачарую. Я хотів перевірити одну штуку дуже цікаву. Що якщо в мене є ось книжка "Сила вогню", я можу зняти з неї зачар і отримати досвід. Обалдеть, народ! Я щас беру просто все, що мені не потрібно. Оцю штуку я теж беру, оці штани я теж беру. Отако бем, бем. І я отримав досвід. А скільки я отримав? Почекай. Багато, не багато, я не знаю. Повинен був дуже багато отримати. Так, ага, це я не можу розочарувати. А цей? А цей я зняв зачари, але досвіда мені ніякого не дали. Мене що, намахали, чи що, я не можу поняти? А ну? Давайте оці ось попробуємо зробити. Дуже мало дає досвіду, я зрозумів, я зрозумів. Тоді це не вигідно робити, це не вигідно. У мене є 13 рівень, лук у мене зачарований, кайло, меч, все в мене, в принципі, зачароване. Що хочеться ще додати? В оцю штуку, в нагрудник, додати незламності, отакого, щоб він менше ламався. В цілому тоді, що хочеться сказати, можна летіти і шукати ендермісто. Давайте візьмемо з собою трішечки ґрунту.
О, все ж таки, <laughs> деякі предмети можна знімати з них зачари і отримувати купу-купу всього. Тепер у мене є сьомий рівень, можна і себе прокачати. Бемк, що я можу себе прокачати? Давайте, в принципі, прокачаємо собі захист. О, прогрузився захист, а то щось він був не прогружений, йо-майо. Так, в цілому у мене все є, давайте ще візьмемо трішечки їсти. І де мій гвинтокрил? Куди він дівся? А, ось до він. Все чітко, полетіли. В принципі, я плюс-мінус розумію, куди мені потрібно летіти, в яку сторону. Ось до вту. І можна шукати нашу фортецю. Я в цілому готовий, щоб валити дракона. І що саме прикольне, я можу не кидати очі постійно, тому що фортеця, скоріш за все, заспавниться прямо в небі, і я її побачу. Якщо не просто так побачу очима, то побачу на мапі. Тому потрібно всього-навсього летіти. Так, народ, є одна халепа. Я летів, летів, і оце почув отакі звуки. Обалдеть. Обалдеть. Дивіться, який данж. Я не думав, що вони тут спавняться. З нього, навірно, стільки досвіду можна отримати. Це просто шок. Так, народ, до речі, де мої очі? Давайте зараз кинемо одненьке, тому що пролетів я вже дійсно далеко. Ага, мене зве далі. Окей. Ще й поламало. <gasps> Мене не зве далі, мені сюди потрібно. Ви подивіться, ось до камінь. Да, ось сьо фортеця повинна тут бути. Що мене далі звало? Можливо, далі просто портал, а не фортеця. Опа, око шпигун. Обалдеть, ну ти й заспавнилась, звісно. Я ще такого не бачив ніколи. Так, тут вище можна піднятись, це непогано. Ага, я виліз просто на поверхню. Окей. Поверхня це, звісно, хорошо, але мені бажано до самого цього, до портала якось прийти. Я не знаю, де він. Опа, скринька, золото, захист 3 книжечка. <laughs> Знімемо зачари, буде все то, що потрібно. До речі, тут були ось ці насіння кавуна. Нехай будуть. Тут фортеця заспавнилась просто. Що це таке? <laughs> Прикинь, як заспавнилось, діамант навіть є. Так, а тут що у нас? А тут у нас все не зрозуміло. О! Все зрозуміло, народ. Я знайшов фортецю, я знайшов портал, точніше. Так, ламаємо це все. І тут нема жодного ока. Ну, ви знаєте, це не є халепою, тому що в цілому очі у мене є і в достатку в мене їх. Тому давайте активовуємо цей портал. Ой-ой-ой. Бем! Хух, народ! Погнали в портал. Я ще жодного разу так не переймався, як переймаюсь цього. Тому що що там всередині, я не знаю навіть. Скоріш за все, там мутантів буде супер велика купа. Погнали. Опа, так, ґрунт є, і слава Богу. Давайте вилазимо. О, обалдеть! Так, мутантів я вже бачу тут купу. Це мені не подобається. Давайте, знаєте, що зробимо? Давайте активуємо наш гвинтокрил, полетіли. Зараз нам потрібно ламати кристали. Наша задача — це кристали. Бем. В цілому із гвинтокрилом супер-супер easy. Головне, щоб він мені не зламав цього гвинтокрила. Дракон. <laughs> А то дракон може наробити нам ділов. Бо з гвинтокрилом в цілому супер легко, але з цими мутантами взагалі буде нелегко, якщо чесно. Проте я вже зламав майже всі кристали, і мені залишилось тільки ті ще тут ось за цим, за гратами. Зато я вже знаю, як з нього злазити. І це потужна штука. Ой-ой-ой. Так, тихо, тихо, тихо. Це я ламаю. Одна є халепа, я можу зараз тут розбитися. Давайте отако зробимо. Стріляємо. Бем! Все, все чудово. Будуємося як в Бедварсі.
<laughs> Хух, головне не впасти, а то може бути халепа. <gasps> Халепа! Живий, їм яблуко. Тихо, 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 тихо. Де мій цей? Де мій гвинтокрил? Погнали! Погнали, братуха! Яблуко з'їв, жити можна. Треба зламати. Одне цікаво, якщо я тако стрельну, я задамажусь чи ні? Да, я задамажився, але я вижив. Головне, що гвинтокрил залишився цілий. В цілому, тепер з цієї позиції можна йому настрілювати прям конкретно. Я на це сподіваюсь. Да, я попав. Я йому добре дамажу, бо сила 5 — це все ж таки сила 5. Да, він прям вражений від того, що я можу таке робити. Давайте спустимося трішки. І він спускається. Спускатись потрібно срочно, срочно. Шкода, воду не взяв. Йой-йой-йой. Так, тихо, тихо. Погнав, Саня, let's go. Надо йому наваляти з нашого кинджала. Бем. Бем. Непогано. Все, я його пробиваю, пробиваю, пробиваю. Давай, Саня. Тихо, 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 дракоша. Надо жити, надо їсти. Це що таке? На мене загрився чучело. Мутант! Мутант, іди звідси! Надо яблуко їсти, яблуко, яблуко, срочно! Де цей мутант? Ось він! Я вже тебе не боюся! У мене. Тихо, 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 тихо. Ні, тихо, я тебе боюся, братуха. Пів сердечка, одне, їм яблуко. Їм яблуко ще раз, ще раз, яблуко, просто тільки яблуко. Забудувались, забудувались, але він пробиває больно прям, він больно прям б'є. Я не знаю, на що він на мене загрився і як він на мене загрився. Але ми його вбиваємо в цілому. Все, я його вбив. Забудуватись, просто забудуватись. Фух, народ. Повна халепа. Давайте вип'ємо зільку. Слава Богу, я убив мутанта. <laughs> Як би це, звісно, не звучало. Але я там чуть не помер. У мене оставалося одне сердечко. І все, мені залишається просто його знову настрілювати, поки на мене не загриться знову якийсь мутант. Ну я сподіваюся, що не загриться більше. Я взагалі не знаю, чому він на мене загрився взагалі. Так, їмо, їмо. Дивимося вниз, щоб ніхто на мене не загрився. Бо може бути велика халепа. А прикиньте, два мутанта на мене загриться. Мене один чуть не вбив. До речі, що в мене по броні? А по броні все чудово. Я його вбив, получив кучу досвіда та й відрегенерував собі броню. Так, дракон, спускайся, братуха. Давай. В нього вже залишилось супер мало хп. Я думаю, це останній раз, коли він спускається. Надо його пробувати. <gasps> Він втік прям відразу, йой. Добре, що ці мутанти відразу на мене не агряться, бо якби вони зразу на мене загрились, я би тут взагалі вже не вижив. Вони ж би просто нові спавнились, і халепа була б. Так, дракоша, давай, зовсім трішки лишилось. Є, звільнити Енд, nice.